Факти про інтернет, про які мало хто чув. 4 квітня – Міжнародний день інтернету, і ми підготували для вас цікаву інформацію. Найдовший у світі кабель інтернету 39 тисяч кілометрів. Він тягнеться через океани та континенти, забезпечуючи зв'язок між країнами. 37% всього розміщеного в глобальній мережі контенту має порнографічний зміст. Перший вебсайт у світі досі працює. Він був створений у 1991 році, і вся інформація, яка була на сайті, це інформація про сам інтернет. Близько 5 мільйонів дорослих у Великобританії ніколи не користувалися доступом до мережі. На другому місці Італія. 40% світового населення ще у 2010 році не мали доступу до інтернету. Але вже сьогодні підключено понад 5,5 мільярда людей. Пишіть в коментарях, чи чули ви колись про ці факти, і не забувайте підписатися на нашу сторінку. В нас багато всього цікавого про інтернет та технології.